Із сестрами Гриців ми зустрілися у Коломийському військкоматі. Одразу здивування – це молоді, красиві, тендітні жінки, які одягнули військові однострої. Обидві кажуть, що зробили це з патріотичних міркувань. Старша двадцятивосьмирічна Уляна життя змінила докорінно. Філолог-перекладач за освітою, дружина та мати стала ще й солдатом та поїхала з Коломиї у Білу Церкву. Рідні підтримали.
Зважаючи на теперішні події, що відбуваються в країні, якось хотілося б щось більше зробити. І якби в свій внесок, свою лепту у розбудові, наприклад, навіть військової, військової служби, скажімо. Чоловік тут на місці так само працює, але не в сфері, не в військовій сфері. А це було спільне рішення. Ми сіли, можна сказати, вдома за круглим столом і вирішили. Ну, я сказала, хочу йти, як, як ти на це дивишся? Він каже, ну, чоловік теж такий дуже патріот, знаєте. Ну, давай, давай спробуй. Можливо, він потім піде.
В окремій гірсько-штурмовій бригаді є сімнадцять жінок. Уляна служить там за контрактом уже місяць. Працює діловодом штабу, але попри це бере участь у навчаннях на рівні з чоловіками.
Ми двадцять першого листопада прийняли присягу урочисто на вірність українському народу. До того нас готували, урочистий марш, строєва підготовка, стрільби, на полігон їздили. Тобто все повністю так, як чоловіки.
Сестрі Юлії двадцять один. Юна красуня теж пішла до війська заради змін і у власному житті, і в державі загалом.
Ми прийняли це рішення разом, ми захотіли спробувати, прийшли у військкомат, дізнались так само всю інформацію, захотіли щось змінити в своєму житті і зробити щось корисне для нашої країни.
У частині Юлія працює бухгалтером фінансово-економічної служби, адже за фахом економіст. За місяць зрозуміла, що вона на своєму місці. Особливих труднощів не бачить, хіба що перелаштуватися на режим військового.
Це є і, ну, все-таки специфіка своя, зброя, ці всі навчання. Спочатку було трошки страшно, непривично, але ми все потрошки входимо, навчаємось, тобто ми вже там як в своїй тарілці. Ну, я б не сказала, що так важко вставати, звичайно, зранку, відбій в десятій годині, все як в армії, робота. Буває зараз, поки частина тільки формується, трошки важко, поки це все стане на лад, нас поки що мало.
Приємно те, що чоловіча половина до них ставиться з повагою. Жодних принижень чи насмішок немає.
Вони всі нами гордяться, тому що ми такі відважні, пішли в армію. Звичайно, є якісь такі нюанси, можуть нам щось трошки пробачити, але все так само, як і в чоловіків. Режим, робота, ну, обов'язки.
Отримали коломиянки і першу заробітну плату, кажуть, задоволені.
Як військовослужбовець наша заробітна плата складає, це не грошове забезпечення, складається з посадового окладу, надбавка там йде в нас і за звання, і за вислугу років, потім йде щомісячна премія за виконання особливо важливих завдань, також доплата, щомісячне преміювання, тобто там є декілька премій, які нараховуються всім військовослужбовцям. Там є своя система нарахування зарплати, тобто десь три тисячі мінімум ви можете там.
Сестри приїхали на Прикарпаття на кілька днів побачитися з рідними, а ще їздять по області, розповідають про армію та запрошують на службу.
Так само, як і в будь-якій сфері, мають бути професіонали. Армія повинна бути професійною, тобто запрошуємо на службу по контракту, тому що самі розумієте, що якщо людина мобілізована, вона відслужила рік так-сяк, чи, ну, скажімо, совісно, несовісно, а держава вклала в неї, так оділа, годувала, забезпечувала, і потім після закінчення року вона собі відходить. А військовослужбовець, який би йшов по контракту, він би професійно був би підготований так само, і він, відповідно, би вже продовжував далі в цій сфері.
На Прикарпаття приїхало кілька представників військової частини. Вони вже побували у Івано-Франківську, також поїдуть до Делятина, Галича. Коломию відвідав Сергій Степура, це начальник бойової підготовки гірсько-штурмової бригади. Його головне завдання – відбір кандидатів на контрактну службу. Підполковник каже, що навесні вони вже остаточно переїдуть у Коломию. Наразі дислокуються у Білій Церкві під Києвом. Можливо, це й стало причиною, що багато коломиян, які хотіли служити, поки відмовилися, бо тимчасовий переїзд не усіх влаштовує.
Тому я закликаю наших коломиян вступати в Збройні Сили України, особливо звертаю увагу на контракт. Вже неодноразово вам нагадували всі пільги, які будуть мати люди. І плюс до того хочу нагадати, що не тільки цивільні будуть, вірніше військові, але й цивільні. У нас дуже багато вакантних посад буде. І нагадаю вам маленьку історію міста, що у вас тут було вже декілька військових частин. І думаю, що місто Коломия буде військовим містом. І наші Збройні сили внесуть, як кажуть, в розвиток краю дуже багато позитивного.
А попереду професійне свято військових. Тому представники прекрасної половини людства вітають мужніх чоловіків та запрошують їх на службу.
Користуючись нагодою, хочемо привітати усіх наших чоловіків з Днем Збройних сил України шостого грудня. Будьте мужні, не бійтеся йти в армію, здоров'я і